Вітаю! В Сибіру відкопали скам'янілі яйця динозавра. І поки до них їхали вчені, до цих яєць утворилася величезна черга. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Всіх нас цікавить питання, скільки ще Росія може воювати? Коли в орків закінчаться гроші та терпіння збанкрутілого народу? На жаль, сподівання на те, що це станеться швидко, не справдилися. Але процес, знаєте, друзі, пішов. І зупинити економічну деградацію на болотах вже неможливо. Хоча головний воєнний злочинець та його посіпаки в три горлянки кричать, що все окей і все взагалі краще, ніж навіть до вторгнення.
Який взагалі у російської економіки запас міцності?
Достаточный для того, чтобы не просто уверенно себя чувствовать, но и идти вперед.
Росіяни, ви що, не помітили, що життя лише покращилося? Ще рік повоюєте і перетворитеся на Швейцарію. Ось цей фейк про економічну таку стабільність та процвітання, він став одним з найабсурдніших за останні два роки.
У нас з вами дійсно потужна економіка, стабільна політична система, довгострокові плани розвитку країни, навіть рекордна кількість санкцій не загальмувала Росію. За підсумками цього року очікується значний рост російської економіки.
І його навіть підхопили так звані опозиційні російські ліберали, так звані борці з режимом.
По грошам відновлюємося, за доходами. Стосовно того, як ми звикли споживати, вже майже відновились.
Їхній головний наратив – російська економіка дійсно зростає, тому що Росія воює.
Что самое главное, и что нас очень радует, меняется структура российской экономики. У нас прибавилось э, по линии энергетики там плюс три процента, а в общей структуре роста переработка составляет сорок три процента. Такого не было никогда за новейшую историю России. Никогда. Это, наверное, что-то подобное происходило в Советском Союзе в период индустриализации.
Але ж давайте так, це абсолютний нонсенс і навіть, вибачте, повна дурня. Росія в економічному вогняному мішку. Вона оточена санкціями майже з усіх боків, крім часткового Сходу. Так. В Росії небачена інфляція та падіння реальних доходів громадян. А економічні заходи, які уряд агресора застосовує, вони спрямовані лише, аби утримати ось цю діряву посудину якось на плаву. Тобто в довгій перспективі вони остаточно знищать путіноміку. Ось, наприклад, підвищення базової ставки Центробанку. Тобто це відсотки, під які фінансові структури беруть кредити в держави.
По-перше, ця просрочка за кредитом, вона вже зростає. Єдине, що не вибуховим чином, але достатньо помітно зростає. Є навіть певні рекорди за заборгованістю, в тому числі по населенню.
Російська скрєпна пропаганда порушила одну з головних заповідей – не створи собі кумира. І створила кумира під назвою «Санкції». Вони не діють.
Кто-то из министров одной из европейских стран заявил, что санкции не работают, потому что вот мы сокращаем закупки у России энергоресурсов, а мировые цены на энергоресурсы растут, и в итоге Россия получает доходов даже больше, чем в прошлом году. Пусть они делают выводы.
Дійсно, давайте так, міжнародні санкції проти Росії, а їх кількість не бачена в історії людства, діють не так, як би нам хотілося. Тобто не так швидко. Або навіть, здається, іноді, що зовсім не діють.
Значить так, там, звичайно, багато потужностей вже застарілі, але ми серйозно оновили станковий парк, випробувальну базу, тобто десь починаючи з дві тисячі дванадцятого року на протязі десяти років ця робота йшла і санкції цьому не завадили.
Але це лише на перший погляд, бо насправді це не так. Точніше, ну зовсім не так. Санкції – це, звісно, не Storm Shadow, вони вибухають не відразу, як прилітають в окупанта. Санкції діють інакше, вони діють поступово. Спочатку їх майже непомітно, потім починають дорожчати продукти, потім затримуються десь пенсії, зарплати, потім військові не отримують зарплатню. А потім Путі, <laughs> Путіношеску виводять на задній двір Кремля, ставлять потилицею до стіни, ну і ви зрозуміли.
Популярна лапша швидкого приготування може зникнути з полиць російських магазинів, повідомляє телеграм-канал «Маш» з посиланням на джерела. Проблеми з товаром можуть статися через послаблення російської валюти, через що стався дефіцит працівників на виробництві.
І кожен етап має свій головний удар. Ось для Росії це головний удар – це перерізання її оцього нафтового чорного газового серця. Все, що має Москва, вся її типу велич, всі її голі вечірки, вся її рубльовка тримається саме на цьому насосі, який тягне з Ерефії оцю е, горючу жижу. Росія досі тримається тільки тому, що все ще торгує нафтою. І це дійсно проблема.
Не дивлячись на санкції, Росія продовжує заробляти на постачанні нафтопродуктів. Мова йде, наприклад, про бензин. З початку дві тисячі двадцять третього року і постачання зростало на сорок відсотків рік до року, майже на два мільйони тонн. А виробництво збільшилось на п'ять відсотків до одинадцяти і восьми мільйона.
Та, друзі, маю гарну новину. Це ненадовго. Починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, Росія втратила на торгівлі енергоносіями сто сорок — сто сімдесят мільярдів доларів. Тому що головними споживачами були такі <laughs> ворожі їм натівці, а продаж трубопровідного газу до Європи впав до вісімдесяти відсотків. І вже минулого року позитивне сальдо торговельного балансу Росії скоротилося на дві третини. А оці нафтогазові доходи бюджету впали, увага, на тридцять вісім відсотків.
Зовнішні фактори, які впливають на нафтогазові доходи, в цілому вони будуть змінюватись ще як в історії зі стелею, як будуть змінюватись ціни і цілий ряд факторів, які будуть впливати у наступному кварталі ще після нового року.
И только лишь снижение такое достаточно сильное, которое сейчас произойдет в конечном горизонте, это не так страшно, как тенденция к сокращению в целом, наверное, на более среднесрочном горизонте.
І тільки значне зниження, яке зараз трапиться на горизонті, це не так страшно, як тенденція до скорочення в цілому на середньостроковому обрії. Ось на це треба буде подивитись.
Тут надо будет посмотреть.
Кремль, звісно, почав якось рятувати ситуацію і перенаправив свої народні надбання на схід. Китай та Індія залюбки почали скуповувати російську нафту. Ну, тут логічно, чому б ні? Бо її можна брати за аналоговнєтним дисконтом. Адже можливості торгуватися в Москви просто немає. Вона або продає східним товаришам, або зливає все в Єнісей.
Для того, чтобы эту нефть все-таки кто-то купил, за нее сейчас предлагают колоссальные скидки.
Для того, щоб цю нафту хтось все ж таки придбав, за неї зараз пропонують колосальні знижки.
То есть скидки достигают, ну вот нефть вроде бы должна где-то около ста долларов за баррель, ну сейчас где-то до ста двадцати дошло, даже больше дошло.
Тобто знижки досягають. Ну ось нафта начебто повинна десь біля ста доларів за барель. Зараз вже до ста двадцяти дійшло і навіть більше, і на російську нафту дають знижку у розмірі двадцять вісім доларів тридцять центів.
И на российскую нефть дают скидку в размере двадцать восемь долларов тридцать центов.
Нечувані знижки.
Неслыханные совершенно скидки.
Та навіть аби продавати нафту на таких, скажімо, вигідних умовах, Москві доводиться вигадувати феєричні схеми для обходу санкцій. Орки створили справжній тіньовий флот, треба віддати їм належне, тіньовий флот танкерів. І до якогось моменту це працювало, поки С Ш А не закрутили гаєчки і Індія відмовилася приймати піратку в своїх портах.
Рішення про санкції у відношенні до танкерів «Казань», «Лиговський проспект» та ен сі Century – це тільки початок, запевняють аналітики. Раніше Міністерство фінансів С Ш А відправило власникам сотні суден, які підозрюють у транспортуванні російської нафти, для її продажу за ціною вище price cap. Обмеження щодо флоту Тіньової федерації обговорюють і в Євросоюзі. Є С пропонує заборонити Росії продаж танкерів для перевезення нафти і нафтопродуктів, щоб попередити нові спроби обходу санкцій.
Але ж ви не забувайте, в Путіна все добре, все окей, все йде по плану, росіяни багатіють. Ось тільки кремлівська реальність трішечки не співпадає з російською дійсністю. Росіян починає відверто дратувати вже власна пропаганда.
У військкоматі Карачаєво-Черкесії нам обіцяли, що нам будуть платити по сто дев'яносто п'ять тисяч на місяць. На цей час ми третій місяць знаходимося на полігонах. Спочатку в Будьонновську, зараз знаходимося на полігоні в Криму. Платять кому як. Хто за щось стоїть, платять вісім тисяч. Хто стоїть в штаті, максимум тридцять тисяч.
Як ми знаємо, з офіційних ЗМІ Росія здобуває безкінченні перемоги. А всередині Росії, як стверджує той же оратор, стійка економіка, фінансова система просто бубочка. Отже, країна наповнюється ростом добробуту та доходів населення, що, ймовірно, й дозволило підняти з першого січня цього року мінімальну зарплату росіян до дев'ятнадцяти тисяч двохсот сорока двох рублів. Тільки, друзі, є в цьому одна така нещаслива обставина, ну, нещаслива для росіян. В тій самій зруйнованій і майже вже переможеній Україні мінімалка сьогодні складає дев'ять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень. Так, небагато. Але за сьогоднішнім офіційним курсом це дорівнює двадцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят вісім рублів. Знаєте що? Це на дванадцять відсотків вище, ніж в Росії, на яку взагалі ніхто не нападав і яку щодня не обстрілюють ракетами.
Бабуся-пенсіонерка, ковбаса, ковбаса.
І ось на цьому етапі в зет-патріотів якось цей пазл не складається. Дах протікає, та велич починає буксувати. Бо особливо неймовірний підйом путіноміки відображається на фронті.
Все як зазвичай, зв'язку немає, броніків немає, на танках немає динамічного захисту. Ну тобто нічого не змінилось.
Ви згадали прес-конференцію Володимира Володимировича, де він ось це заявив. Нам до військ прийде штучний інтелект, лазерна зброя, ще щось там.
А можна лопати? Можна хоча б лопати?
Тож в кооперативу «Озеро» все чудово і все добре. Доходи зростають, а у росіян, які стоять в чергах за яйцями та клянчать дрова, аби не змерзнути цієї зими, починають здавати нерви. Тому і звичні для Москви елітні тусовки і вечірки починають викликати неймовірне обурення в глибинного народу.
Я просто мобілізований, знаходжусь на Донецькому напрямку під Мар'їнкою. І що б нам хотілося сказати цій владі? Ви подивіться, які покидьки, коли ми там воюємо, та коли гниємо в окопах, вони, сука, носять на дупі двадцять три мільйони та вихваляються цим. Це взагалі як розуміти, товариш Путін, товариш Шойгу, це як розуміти, а? Ми що, за цих пі*** сидимо в окопах? Ви нам скажіть, коли в нас кінець строку?
І ось цей розрив між Москвою та іншою частиною Росії збільшується швидше, ніж, вибачте, падає рубль. Холопи більше не хочуть дивитися на чорно-ікряні бали кремлівських скоморохів. І виникає все більше і більше питань. А от нафіга це все? Будь-яка війна, вона ведеться для того, аби покращити власний добробут і здобути нові ринки та економічні якісь преференції. Ну так було всю історію людства, інших механізмів немає. Але Росія – це виключення. Русські воюють, аби стати ще біднішими. І це справжній цивілізаційний нонсенс, ну принаймні для мене. Як, в принципі, і все це утворення під назвою Росія. Поки що кремлівська економіка здатна забезпечувати продовження війни. На жаль. За рахунок, звісно, населення, яке підтягне пасочки і терпітиме економічні дива. Бо найбільший ресурс в Росії насправді це не нафта і газ, відверто, це терпіння росіян. За рахунок цього путіноміка і досі тримається.
Сьогодні в нас Олена Романюк стоїть на пікеті з плакатом «Ми з ним за суверенітет», а ти із прапором Путіна. За Путіна, за суверенітет, за батьківщину.
Тож давайте так, друзі, фейку про непереможну російську економіку я поставлю лише одну гойду з десяти, бо дуже скоро лише один з десяти росіян зможе дозволити собі підсмажити омлет.